Сенатор Ліндсі Грем каже, що має широку підтримку Сенату щодо нових санкцій проти Росії. Про це, зокрема, пише Блумберг. Мета – допомогти президенту. Традиційні поклони в бік Трампа. Говорить, власне, що журналістам сказав Ліндсі Грем, говорить, що мета – допомогти президенту, коментуючи і оцю от угоду між Україною та США щодо рідкісноземельних матеріалів. І так само хочуть вони тиснути на Москву у рамках мирних перемовин. І начебто існує законопроект, з яким ознайомилися журналісти Bloomberg, і тиск на Росію може включати 500-відсотковий тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції також заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг. Йдеться у цьому законопроекті. Він, себто Трамп, говорив про своє розчарування, сказав сенатор Ліндсі Грем. Я хочу переговорного завершення війни, гідного та справедливого. Я думаю, що Трамп найкраща людина для досягнення цієї мети, але ці санкції відображають точку зору Сенату, що ми бачимо головним лиходієм Росію. Але ж Трамп не бачить. Трамп лідер і, власне, ви, республіканці, ви, можна сказати, його підлеглі, примітивізуючи. Так, ви можете мати окремі думки, але Трамп як ключова фігура на цій піраміді, він не бачить в Росії загрози. І ви чомусь про це не хочете говорити, далі танцюючи ритуальний танець, вихваляючи свого божественного лідера. Ліндсі Грем додав, що російський диктатор Путін зробить величезну помилку, намагаючись грати проти Трампа, тому цей законопроект є інструментом в арсеналі президента США. Коли Трамп вважає, що ми зайшли в глухий кут, тоді слідкуйте за діями. Республіканець сказав, що має достатню підтримку в Палаті представників, щоб винести такий законопроект про санкції. Він передбачив, що Путіну зрештою доведеться обирати між переговорами з Трампом, щоб припинити війну, та знищенням російської економіки. Ну і, власне, як пишуть журналісти, Білий дім не відразу відповів на запит про коментар стосовно цієї теми. Слідкуйте за діями, сказав Ліндсі Грем. Ми не бачимо цих дій. Єдина дія, фактично, за 100 днів каденції, пов'язана з Україною, та й то вона вже трошечки вибилася з цього графіку, це підписання багатостраждальної угоди про корисні копалини, чи то про рідкісноземи і так далі. Які дії вчинив Трамп тиску на Путіна? Тільки голослівні заяви. Багато сказав Грем про санкції, про різноманітні речі. Говорили і інші сенатори. Що говорить Трамп? Путін хороший, Путін розумний, він хоче миру, йому не дають, Україна спровокувала. Це все російські методички, це жодних дій тут немає. Це, вибачте, зализування Путіну, але воно ніколи не призведе до стійкого миру. Путін, коли бачить, що перед ним слабкий суперник, він просто з'їсть його. Просто такого Глибу, таку як Трамп, Путін не заковтне відразу. Йому просто треба, так би мовити, понадкусювати. На жаль, Трамп цього не розуміє, тому поки що це звучить гарно, але це абсолютно порожні слова. Які були порожні слова від європейських партнерів про миротворців? Тепер всі відмовляються. Еммануель Макрон говорив, що введемо війська, якщо десь буде прорив фронту. З тих часів рашисти чимало квадратних кілометрів захопили. Нуль. Миротворчі якісь зусилля – нуль. Віддати заморожені активи – не нуль, але якісь незначні відсоточки, те, що не відображає реальної, власне, картини подій. Я думаю, що і це все завершиться балачками. Тому спостерігаємо далі. Як то кажуть, дякуємо за ініціативу, але потиснемо руки, коли бодай якусь із цих ви впровадите. Поки що це слова в повітрі.
Ну і, власне, про слова від Дональда Трампа далі будемо говорити, адже вкотре він прокоментував і цю угоду. Зокрема, він говорить, що Сполучені Штати отримують від угоди з Україною більше вкладеного. От так відповів, відреагував Сполучених Штатів Америки лідер. Так от, угода з Україною про корисні копалини обіцяє Сполученим Штатам вигоду, що значно перевищує вкладені кошти. Про це заявив президент США Дональд Трамп в ефірі телеканалу News Nation. Далі цитую. Сьогодні ми уклали угоду, в рамках якої теоретично отримуємо набагато більше, ніж 350 мільярдів доларів, зазначив Трамп. Він також додав, що саме таку суму його попередник Джо Байден спрямував Україні у вигляді готівкових коштів і військової техніки. Далі знову ж таки цитую, що говорить Трамп. Ми уклали угоду, в рамках якої наші гроші у безпеці, і ми можемо почати видобувати і робити те, що повинні, заявляє Трамп. Це також добре для України, тому що американська присутність на місці розкопок допоможе захистити країну і запобігти втручанню зловмисників в районі, де будуть проводитись роботи. Також Україна зі Сполученими Штатами підписали угоду, згідно якої країна створить інвестиційний фонд з відновлення України, який буде залучати глобальні інвестиції у нашу державу. Але знову ж таки, повертаючись до Трампа, багато заяв кожного дня лунає від нього, адже журналісти полюбляють також його запитувати щодо ставлення до російсько-української війни і щодо ставлення насамперед до російського диктатора Путіна, як далі продовжується співпраця між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. І от Трамп вкотре заявив, що Путін, виявляється, дуже розумна та дуже хитра людина. Але, як говорить Трамп, я змушу його піти на поступки щодо закінчення війни в Україні. Американський лідер Дональд Трамп заявив, що змусить російського диктатора Володимира Путіна піти на поступки задля закінчення війни проти України. Про це він сказав журналістам у Білому домі. Далі буду знову ж таки цитувати. Путін дуже розумна і хитра людина. Він із самого початку не планував завершувати війну. Він хотів захопити всю територію. Думаю, ми зможемо досягти угоди, але не можу цього гарантувати. Все може бути.
За його словами, якби він не став президентом Сполучених Штатів, Путін продовжив би наступ і загинуло б ще більше людей. Вкотре він критикує попередню адміністрацію Джо Байдена. Це притаманно для Дональда Трампа. І знову ж таки цитую, що він говорить. «Я поважаю Україну. Українці – чудові бійці, але без нашої техніки ця війна б закінчилася дуже швидко», – сказав Трамп. Знову згадавши про передані Джавелін під час першої каденції, які нібито дуже сильно допомогли їм під час початку повномасштабного вторгнення. Обама дав їм ковдри, а я Джавелін. Я справді це зробив. Я дуже хочу, щоб це все закінчилося. Путін піде на поступки. Завдяки нашій перемозі на виборах ця війна завершиться якнайшвидше, додав він, вкотре знову ж таки бачимо, що він говорить і про Джо Байдена, і про те, що завершиться війна дуже швидко, але розуміємо, що багато дедлайнів вже лунало від лідера Сполучених Штатів Америки, і під час його передвиборчої кампанії він говорив про 24 години, згодом він сказав, що він це жартома сказав, що це не було всерйоз сказано. Тоді з'являлися новини щодо 20 квітня, тоді 30 квітня до 100 днів саме правління Дональда Трампа. Як бачимо, 100 днів уже пройшло. От буквально вчора, 30 квітня, була така визначна дата для Дональда Трампа. Він також коментував те, що він уже зробив, те, що планує зробити. Ну, а от окрім того, також якщо говорити про Сполучені Штати, деякі коментарі з'являються і від Кіта Келлога, адже він говорить, що Україна згодна піти на поступки задля врегулювання війни. Україна нібито погодилася на 22 умови для завершення війни, які Сполучені Штати Америки представили ще на зустрічі у Лондоні. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів з питань Росії та України Кіт Келлог заявив, що Україна нібито готова поступитися територіями Російської Федерації, щоб покласти край війні. Про це він сказав в ефірі Fox News. За його словами, Сполучені Штати готові в рамках мирного врегулювання війни частково погодитися на територіальні вимоги Росії. Келлог пояснив, що Київ нібито готовий визнати лише території, які наразі окуповані Росією. З іншого боку, він наголосив, що Україна не збирається офіційно визнавати ці території частиною Росії. Далі буду цитувати, що говорить Келлог. Вони розуміють, що після встановлення перемир'я кожна сторона залишиться на своїх позиціях. До цього вони готові. Минулого тижня вони мені сказали, що вже обговорили цю угоду. Вони готові до перемир'я на нинішніх позиціях. Ну і нагадаємо, що раніше спеціальний представник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог заявив, що Дональд Трамп підтримує ідею повного припинення вогню у війні Російської Федерації проти України щонайменше на 30 днів. Зокрема, вони також і розкритикували ту ініціативу, яка лунала від російського диктатора Путіна щодо триденного нібито перемир'я в той час, коли в Москві буде відбуватися парад і коли любі гості будуть з'їжджатися до Москви, щоб привітати Путіна.
Якщо говорити знову ж таки про заяви Кіта Келлога, він ще одну тезу зазначив, що Ерефія не виграє цю війну, адже вони втратили сотні тисяч солдатів та не взяли столицю нашої країни Київ, не просунулись на захід від Дніпра і не взяли Одесу також. Росія не досягла жодних значних успіхів на полі бою за останні півтора року, тож не виграє у цій війні. Конфлікт в Україні можна завершити лише дипломатичним шляхом. Про це заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог в ефірі Fox News. Ну і також російські заяви про успіх не відповідають дійсності, він зазначає. Спецпредставник Дональда Трампа розповів, що Росія втрачає сотні тисяч солдатів, але просувається метрами, а не милями. Вона досі не захопила Київ чи Одесу, а річка Дніпро залишається головним бар'єром. Натомість українці завзято воюють на своїй землі. Далі знову ж таки буду цитувати. Якби вони, тобто росіяни, вигравали, ця війна б уже була б завершена на їхню користь, але йде четвертий рік, зазначив Келлог. Ну і нагадаємо, що напередодні в Держдепі Сполучених Штатів заявили, що найближчі дні будуть вирішальними для миру в Україні. Вашингтон нині очікує від Москви конкретних кроків, зокрема негайного припинення вогню. Ну а щодо цих примарних можливостей щодо перемир'я, щодо миру, є коментарі і від наших експертів. До прикладу, Михайло Шейтельман також у себе в YouTube-каналі прокоментував, і далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Все эти рассказки о том, что якобы сейчас кто-то установит мир, которыми нас стали засыпать, куда-то они все ушли, исчезли, похоже, не туда. И об этом уже сообщает Блумберг, а не я. Это я вам говорил, что у меня сомнения, что вот, наверное, Кулеба больше прав, чем кто-либо, что мы вообще не приблизились никуда к миру. Теперь об этом сообщает Блумберг. Он говорит, переговоры по российско-украинской войне зашли в тупик. Переговоры зашли в тупик, пишет Блумберг. А Путин продолжает требовать полного контроля над аннексированными регионами Донецкой, Луганской, Запорожской, Херсонской областями, Крымом, Севастополем. Продолжает требовать. Это Блумберг сообщает. Стивен, значит, Виткофф, спецпосланник президента США, 25 апреля, это пятница, пытался убедить Путина согласиться на прекращение огня, остановку войны на текущих линиях фронта. Но Путин настаивал на максимальных требованиях, причем, что мы должны ему и Запорожье, и Херсон отдать. Переговоры зашли в тупик, сообщил источник в Белом доме Блумбергу. По мнению этого источника, прогресс возможен только при личной встрече Путина и президента Трампа. Зачем Трампу встречаться с Путиным, если тот ни на что не согласен? Он же посылает дурачка Витькову, потому что, ну, Витькова всегда можно списать в утиль. Сказать, ничего не знаю, кто такой Витьков, у него полномочий не было, он кто вообще? А тут Трамп сам должен пойти проиграть.
До речі, впродовж етеру все як треба було. У нас і в коментарях русняві боти вриваються з криками «Ага, вот тепер продались американцям!» І чомусь мовчать про те, що винесене було в офіційну площину самим же Трампом, що Путін йому і сам пропонував таку ж угоду. Звісно, на жаль, він охоплював цією угодою і окуповані території українські, але, очевидно, не окуповані теж. Чомусь рашисти про це мовчать, говорять, що тільки Україна постраждала. Тим часом Reuters пише про те, що немає жодних гарантій безпеки в угоді про надра. Та й не може їх бути. По-перше, Трамп абсолютно не розуміє ситуацію. По-друге, Трамп боїться Путіна як вогню, більше навіть ніж Байден, це цілком очевидно. Там і не йшлося про якісь гарантії безпеки. Тому я казав, що ефемерні такі примарні гарантії безпеки – це те, що якщо американці будуть на якомусь конкретному родовищі, то, можливо, Путіну, так би мовити, буде не по-пацанськи туди бити. Можливо, і не буде, тому що США зараз абсолютно в жалюгідному становищі. Але це таке, коли було нічого, а з'явилося щось таке, якийсь міраж гарантії безпеки. Звісно ж, ніяких там про те, що відразу війська зайдуть відразу ж за інженерами, цього немає, його й не могло бути. Тому поміж найгіршим наші дипломати, наші посадовці, вочевидь, якось намагались вивести цю угоду на щось трошечки краще. Те, що вона ідеальна, звісно ж, ні. Те, що вона враховує всі інтереси України, звісно ж, ні. І про це ми говорили і раніше, і будь-коли. Просто вона не така, вибачте за дуже примітивний сленг, не така кінчена, яка була на початку каденції. Віддавайте нам все, ви вже в боргах, мільйон відсотків на так звану цю позику, хоча попередня адміністрація надавала просто як допомогу. Хоча б оце прибрали, оце вже приємно. А безпекових гарантій там, звісно ж, бути ніяких не може. Вочевидь, ніхто і не очікував цього, що може таке бути за адміністрації Трампа.